Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Джерела пишуть, лунають невідомі вибухи на Київщині, в Житомирі та Чернігові. Поодиноко працює ППО, пишуть телеграм-канали. Очікуємо повідомлення. У той же час над Чорнобильською зоною, мабуть, таки збили винищувач окупантів. Він рухнув на білоруській частині кордону. Очевидці стверджують, авіація збивала безпілотники та кулі над Бучею та Ірпінем. А також другу хвилю розвідувальних куль до вильоту готуються бомбардувальники РФ на 5 аеродромах. Понад 10 Іл-76 вивантажили ракети. Будьте обережні під час тривоги. У той же час Росія і Білорусь уже почали дотримувати допомогу США у вигляді атакамсів. По аеродромах лунають вибухи. Ситуація на ранок 24 червня може загостритися. У той же час у окупантів також з'явилися нові ракети. Під час атаки в ніч проти 23 червня Росія ймовірно атакувала Україну модифікованою ракетою Х-101, яка була вироблена лише нещодавно навесні 2024 року. Про це пише мілітарний портал Defense Express, спираючись на фото, отримані з власних джерел. На фото можна побачити серійний номер крилатої ракети, яку вдалося збити 23 червня. Спираючись на ці дані, можна припустити, що ракета була вироблена вже у другому кварталі 2024 року. Таким чином, армія РФ атакувала Україну ракетою буквально з конвеєру. Як пише Defense Express, особливістю зазначеної ракети є те, що вона має подвійну бойову частину. Окрім стандартної бойової частини масою 450 кг, там також стояла додаткова бойова частина масою 350 кг, що у сукупності складає 800 кг. Як зазначає портал, вперше використання такої модифікованої ракети Росією проти України фіксувалося наприкінці березня поточного року. З цього можна зробити висновок, припускають аналітики, що російський ВПК наразі лише розгортає виробництво зазначених ракет Х-101, які мають подвійну бойову частину. На думку експертів з Defense Express, а також спираючись на дані в відкритому доступі, інженери РФ ймовірно встановили на Х-101 подвійну бойову частину масою 800 кг завдяки зменшенню розміру паливного бака, а відповідно і зниженню показника дальності польоту від приблизно 5,5 км до 2,25 км. Завдяки цьому руйнівна потужність ракети була збільшена, але її дальність залишилася достатньою для армії РФ, щоб уражати усю територію України. Тобто, якщо ворог буде бити цією модифікованою ракетою Саратовської області РФ, то зможе дістати до Львівщини. При цьому у ракети зберігаються залишки палива 500-700 кілометрів, що дозволяє їй здійснювати маневри на шляху до цілі. Портал також вказує, що наразі невідомо, чи були внесені зміни у роботу систем наведення чи інших елементів бортової апаратури ракети. Разом з тим, обидві бойові частини не спрацювали при ударі об землю. Відкритим також є питання, як має відбуватися спрацювання двох бойових частин на відповідно споряджених Х-101, які зараз застосовуються для ударів по Україні, пишуть аналітики. У Defense Express зазначає, що це не вперше, коли росіяни працюють над варіантом з двома бойовими частинами. Подібні напрацювання держава-терориста Були ще у 2010 роках, але тоді перша бойова частина мала скидатися на парашуті за 100 кілометрів від цілі, на яку мала летіти друга бойова частина. Цей варіант, пише портал, тоді не був доведений до логічного кінця. Аналітики припускають, що удари подібними ракетами можуть свідчити про те, що Кремль усвідомлює і враховує ефективність роботи української ППО, а відповідно шукає альтернативні способи для збільшення масштабу руйнувань при влучаннях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.